Я не хочу, щоб наступне покоління виховали люди, які повернуться з сейшельських, там, тайландських котлів і будуть щось розповідати про цю державу, про цю війну. Зараз така ситуація, що знову потрібні черги військкомати, знову йти. Виключно донатами цю війну не виграєш. На великій війні немає маленьких справ. Я запрошую всіх людей, які не хочуть, щоб у них додому прийшли росіяни, зупиняти росіян на Донеччині і на інших напрямках. Ми по-іншому відчуваємо смерть, по-іншому відчуваємо життя, його цінність дуже виросла в наших очах. Нам буде замало книжок з історії. Хоча зараз мільйони людей відчувають дуже унікальний досвід, і про нього треба розповідати. Поезія – ідеальний інструмент. Українська мова більш сексуальна. Це науковці доведено. Якщо ви хочете стати більш сексуальними, я вам скажу, що тембри української, вони нижче, більше в грудному регістрі, і це сприймаються протилежною статі як більш сексуальний голос. Тому ці піскляві росіяни, русський язик, оце там треба вище говорити. І ви порівняєте це з українською, яка ллється як пісня просто. Працювати на перемогу, тоді ми переможемо і вбережемо вообще державу.
І втримуємо її.
Втримуємо її.
Повну версію інтерв'ю з Павлом Вишебабою дивіться на ютуб-каналі Суспільне Житомир 21 березня.